Приймається. Тепер по першому питанню, я його зараз зачитаю. Про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 28 серпня 2024 року за номером 6055 59 8 про ліквідацію Білоцерківського ліцею перш з інституційною формою навчання номер 1 Білоцерківської міської ради. Юрій Федорович, будь ласка, вам до слова.
Це рішення технічне, яке унормує саме для нашого архівного відділу порядок передачі документів на архівування.
Запитання. Вже, мені здається, що ви з'ясували до проведення комісії це питання, так? Ольга Валеріївна, так? Да? Тому є пропозиція підтримати. Друге питання. Про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 28 серпня 2024 за номером 60 56 59 8 про ліквідацію Білоцерківського ліцею гімназії з інституційною формою навчання номер 2 Білоцерківської міської ради Київської області. Аналогічне питання.
Ну, тільки скажу два слова, що попереднє рішення було прописано порядок архівування документів ліквідованих закладів як відповідно до закону України про освіту. Але архівний відділ висовує свої вимоги в цьому питанні до порядку архівування документів, тому ми, дослухавшись до їх порад, виписуємо під цей підпункт саме в їхній редакції.
Підтримати. Так? Третє питання про затвердження граничної чисельності працівників комунального закладу Білоцерківської міської ради «Ветеранський простір». Будь ласка, пані Юлія Терещук, начальник управління соціального захисту населення міської ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На минулому засіданні міської ради було прийнято рішення щодо утворення зазначеного закладу. <clears throat> Тому, відповідно, пропонується з 1 січня затвердити його граничну чисельність в кількості 31 штатна одиниця. Відповідно, <clears throat> 881 постанова <clears throat> передбачає, що в громаді мають діяти фахівці із супроводу ветеранів війни, і про це має бути відповідне рішення засновника. Тому пункт 2 цього рішення передбачає, що з цих 31 одиниці буде 20 – це фахівці із супроводу ветеранів. Тому прошу підтримати, для того, щоб ми могли забезпечити діяльність цього центру з наступного року.
А відповідна постанова передбачає там...
881 постанова, вона передбачає, що засновник має прийняти рішення про введення фахівців із супроводу ветеранів війни. Фінансування за роботу цих фахівців буде здійснювати згідно чинного законодавства та відповідно з коштів державного бюджету. Тобто на їх фінансування буде задіяний державний бюджет, а не місцевий.
Це як субвенція буде, так?
Так.
Так.
20, да.
Так.
З розрахунку.
А 11 – це будуть фахівці саме цього закладу.
А скажіть, будь ласка, 31 фахівець в такому невеличкому закладі, це ж простір, а не якась.
Дивіться, фахівці із супроводу, вони не будуть сидіти на робочих місцях. В переважній більшості вони будуть здійснювати свою роботу і на виїзді, і, відповідно, вони у нас будуть і в територіальному центрі, і в ветеранському просторі, і в центрі соціальних служб, можливо, в управлінні соцзахисту.
А буде розпис функціоналу?
Так,
Що з цього, ну, чесно кажучи, не зрозуміло.
дивіться, щодо 11.
А що вони будуть виконувати? Ну, от, чесно, для ветеранів. 20, я зрозуміла, це демобілізовані.
Ні.
Ні, 20 – це будуть фахівці із супроводу ветеранів.
Та демобілізованих осіб. Чому?
Ну так, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це так називається посада.
Це з ветеранського.
Ні, ні, ні.
Вони будуть обслуговувати ветеранів, його супроводжувати ветеранів.
Так.
Це швидше до якоїсь психологічна служба, там ще.
Ні, це не
Чи
Ні.
психологічна служба.
що це? А ну скажіть.
Постановою визначена його роль помічника ветерана із розрахунку на 100 осіб один помічник ветерана.
Ага.
Визначено його функціонал, визначено постанову, як він має проходити конкурс. Він має реєструватися на платформі «Є ветеран» без нашої участі. І за підписом Міщана, керівника департаменту обласного соціального захисту та ветеранської політики, і відповідним указом президента, який 22.08 вийшов за номером 512, передбачено, помічники ветерана мають бути в штатних розписах або існуючих комунальних установ, або новостворених. Враховуючи, що новостворену створили, вони мають бути в штатному розкладі штатними працівниками комунального закладу, ну, у нас в даному випадку новоствореному. Враховуючи, що мережу зараз не можна змінювати, ми декларуємо, що з 1 січня вони будуть набиратися і це будуть відповідні вакансії. Хочу сказати, що це не дуже так просто. На сьогоднішній день по Білоцерківському району, ну, зареєстровано 14 ветеранів, помічників ветерана, по Білій Церкві ні одного. Кандидатів на такі посади немає. Все діло в тому, що постановою виписано всі конкурсні умови конкурсу, які вони мають проходити, відповідно, яка в них має бути освіта, що вони мають подати. Вони розглядаються комісією, яка створена в районі, на погодження, і також комісією Міністерства ветеранів. І тоді даний помічник ветерана погоджується Мінветом працювати там, де він забажає.
Суть наступна. Він буде комунікатором між виконавчими органами, як державної влади, органами місцевого самоврядування, іншими органами, медичними там закладами, відповідно до потреб тої чи іншої особи, яка про себе заявила. Це буде визначатися, визначення буде потреб кожної особи, яка звернулася до помічника ветерана, відповідно буде надаватися послуга. Міністерство декларує наступне. У нас було купа онлайн-нарад, очних нарад, вебінарів, де сам механізм нам розказували і, ну, задекларовували, скажімо так, тому що він ще не відпрацьований на території України. І зараз всі рухаємося однаково, немає, що хтось там ну, швидше пішов з якоїсь області чи міста, чи там трохи затримався. Якось йдемо в унісон, навчаємося працювати. І задекларовано державою, що кожен помічник ветерана має надавати послуги з розрахунку 16 послуг в день, за місяць 320 послуг, тарифна ставка 83 гривні 57 копійок. І з цієї суми буде фінансуватися. Поки фінансуватися помічник ветерана у 2024 році буде фінансуватися, хто створив і задекларувався, з розрахунку 29 950, це з податками. Але механізм складний, який буде проходити не тільки через Мінвет, а й через фонд інвалідів з перевіркою Національної соціальної служби надання даних послуг. Ми дали заявку на Мінвет і на департамент, відповідно, з такого розрахунку, що якщо нам пощастить, ми в жовтні візьмемо 5 ветеранів, ну так враховуючи, що нікого нема, там в листопаді 5 і будемо надіятися, що в грудні буде 10. Розрахунок коштів ми також подали, потребу в нас взяли. Який буде далі механізм? Тому що в 2023 році 4 області пішло в пілотний проект стосовно помічників ветерани, і даний проект виявився провальним. Кажу так, як є, це озвучується не тільки мною, це озвучується зараз. Пішли іншим шляхом, обставившися документами, дуже багато нормативної бази. Це 881 постанова, це наказ Мінвета 168, де прописано, як мають функціонувати простори. Це указ президента 512, який зареєстрований в той день, коли був форум ветеранів. Протокол Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, де пунктами визначено, що нам треба робити.
Ніна Володимирівна, ну, нам треба закон виконати, так?
Да. Нам наданий брендбук. Ну, не тільки закон виконати, ви зрозумієте, що з розрахунку, так, назву такі цифри.
Законодавство.
Область задекларувала, що за даними Мінвета в Київську область вернеться 81 тисяча 680 ветеранів. Ветеранів. Відповідно, треба 816 чоловік на область. Область дала поки потребу на Мінвет 390 осіб, <clears throat> ну, планових.
Виконується це дуже складно. Зараз набрана, ну, навіть не третя і не четверта частина, дуже мало. Як буде далі це виконуватися? Зараз ми не відчуваємо, ми зараз працюємо і ми виконуємо ці функції і зараз, просто що там наші спеціалісти обслуговують там в молодіжному центрі, консультуємо там в управлінні соцзахисту. <clears throat> Просто, що, бачите, я сама себе збила з думки. Просто це наскільки складно, і зараз ми працюємо в основному з членами сімей загиблих, з дружинами ветеранів, які є, і ми можемо визначити їх потреби, їх зараз мало, це ті, хто комісований, хто має першу групу інвалідності. Всі майбутні потенційні ветерани, вони ще зараз воюють. І враховуючи, що на Білу Церкву, і у нас, я думаю, що реально буде Біла Церква, якщо Київська область 81 тисяча, то Біла Церква 20 тисяч, це буде легко, тому що не тільки там в ЗРП служать наші в 72-й бригаді, ще є білоцерківці, які в інших частинах воюють і в інших бригадах, які дислокуються і формуються з інших областей і міст України. Тому от така ситуація. Ситуація, я скажу, дуже нелегка, дуже нелегка.
Дякую. Інна Володимирівна, дякую. Які ще питання? Підтримати? Підтримати. Ідемо далі. Про затвердження положення про управління соціального захисту населення Білоцерківської міської ради. Будь ласка, пані Юлія.
У зв'язку із внесенням змін до чинного законодавства, а саме у зв'язку з прийняттям закону про адміністративну процедуру та внесення змін безпосередньо до наших нормативно-правових актів, які стосуються соціальної сфери, ми змінюємо своє положення і додаємо туди все, що стосується адміністративної процедури. Також, згідно зазначеного проекту рішення, пропонується з 1 січня збільшити граничну чисельність управління соціального захисту населення на 4 штатні одиниці, оскільки збільшується робота з ветеранами війни та членами їх сімей, і ну, це є така нагальна потреба, і хочемо додати, посилити відділ по роботі з ветеранами війни та відділ соціального забезпечення безпосередньо фахівцем, який займається технічними засобами реабілітації, тому що хлопці повертаються, комусь, можливо, потрібен інвалідний візок, комусь потрібен протез, комусь палиці, милиці, а це все, ну, така досить кропітка робота. Тому ж прошу підтримати.
Дуже багато договорів, да.
Дякую. Які питання є? Думки? Підтримати?
Да, і ми тут забули за ВПО сказати, в нас збільшується, на жаль, у нас збільшується ВПО, і бувають такі дні, що у нас звертається по 30-50 осіб з різних напрямків, і тому це теж, враховуючи, що на рівні держави і зараз і облікові дані десь підвисають, і зараз нам треба перереєструвати більше тисячі осіб, і на 5, на 4 особи, які цим займаються, просто нереальна нагрузка.
Віктор.
Я серйозно, не то, що там. І, до речі, у нас відділ ВПО, ну це теж стосується, бо ви ж приймали рішення, виділяли кошти. Сьогодні-завтра будемо оголошувати тендер, ми вже отримали проєктно-кошторисну документацію.
На офіс ВПО і будемо намагатися, щоб техніка, оргтехніка і все те, що необхідно за рахунок благодійних коштів. Зараз розробляється проект на простір ВПО, електрична частина зараз в роботі, тому що ДТЕК найдовше нам дає погодження на технічні умови. Ну, зараз якось ми добили, конечно, це питання. Тому ставлю вас просто до відома стосовно цього.
Дякую.
Все використовується, робимо якнайшвидше, наскільки це можливо.
Дякую, Іван. Підтримати? Інших думок немає. Дякую. І про затвердження програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення за заслуги перед Білоцерківською міською територіальною громадою, здійснення представницьких та інших заходів на 25 рік. Пані Галина Загородня, начальник відділу управління персоналу міської ради. Будь ласка.
Всім доброго дня. Даний проект рішення спрямований на забезпечення належної організації відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення за заслуги перед Білоцерківською міською територіальною громадою, здійснення представницьких та інших заходів. Прошу розглянути.
Ну, такий традиційний, да, приймаємо це,
Ми кожного року.
Кожного року так.
так? Підтримати?
Так.
Так, дякую.
Дякую.
Дякую, Галина Івановна, дякую. Тепер, а що тут на засідання це де? По те, що ми перенесли, да? Те, що ми перенесли на
Дякую, бо хотілося познайомитися.
наступне засідання. Ще що є по-різному, немає? Дякую за роботу. Дякую за роботу. Щасливої дороги.